Б'юті-бранч «Весна у Тіффані» об'єднав прекрасну половину людства задля важливих цілей.
Максимально класна, чудова енергетика, жіночна. Я дуже сильно наповнена.
Дані зустрічі – це про догляд за собою, як ззовні, так і зсередини, говорить засновниця івентів Яна Зяблова.
Хочу сказати, що я щаслива. Я щаслива жінка, я реалізована жінка, в мене є сім'я, чоловік, син маленький. І ідея проведення б'юті-бранчів виникла в зв'язку, мабуть, із декретною відпусткою. Дуже багато жінок в декретній відпустці мають вибір: або присвячувати себе тільки сім'ї, або розвиватися. І розвиватися дуже швидко. І якраз другий варіант – це мій варіант. Я вирішила нести важливу місію, допомагати іншим жінкам. Це мене надихає, окриляє і дає можливість реалізовуватися як професіонал.
Власноруч зробити прикрасу з перлів могли всі учасниці. Допомагали в цьому досвідчені майстрині з Art Home PRK.
Сьогодні ми власноруч, саме я виготовляла сережки для себе. Це дуже цікавий такий досвід. Ми дізнались, як за ними треба доглядати, як їх краще поєднувати, як вони взагалі створюються та де.
Відтінок самої перлиночки буде залежати від того, як далеко вона лежить від центру молюска. Чим центральніше вона лежить, тим білішою буде перлиночка. Чим далі від центру, тим темніший, насиченіший буде колір. До речі, запліднюють молюсків тільки китаяночки з маленькими тендітними ручками, бо вони вважають, що грубі некрасиві руці можуть то зробити погані, в результаті чого молюск помре, якщо його неправильно запліднити. От, а оскільки, я вже говорила, молюски – це дуже дорогий товар, то вони стараються і роблять все так, щоб вони росли.
Сьогодні прекрасний день, прекрасний весняний день. І дівчата його наповнили світлом, наповнили красою. І ми сподіваємося, що ту красу, яку вони створили власноруч, вона буде їх радувати і надихати на нові якісь звершення. А наш проєкт називається «Перлина перемоги». Перлина взагалі це про перемогу молюска над паразитом, який потрапляє всередину. Тобто, я б сказала так, якщо ми маємо якусь проблему, ми можемо Так само, як цей молюск, перебороти її і створити щось чудове. Тому, я думаю, до нашого часу це можна досить влучно приурочити.
Вже була я на бранчі, в якому ми виготовляли букети власноруч з живих квітів. Також бранч був у нас з концепцією психологічною. Ми працювали над силою жінки, бо сильна жінка, вона надихає, вона допомагає своєму чоловіку, своїй сім'ї.
Що для мене бути щасливою? Бути щасливою – це бути і реалізованою як жінка, і як особистість, а також мати можливість діяти так, як ти хочеш, як ти відчуваєш, робити те, що тобі подобається.
Оскільки захід мав певний дрес-код, кожна модниця проявила фантазію та креатив у створенні образу.
Задача була зробити саме образ, типу, як у Тіфані. Ну, мій образ трошечки відрізняється зачіскою, бо в Тіфані був такий високий такий начос із хвостиком, з бантиком, з хвостиком. Але я маю певний гардероб, маю певні аксесуари, і тому я знала приблизно, як я хочу сформувати цей образ. Тому все, що було в шафі, все, що було надбання, які були роками зібрані, зібралися в цей образ, тому що були такі вимоги від цього заходу, від цього бранчу, такий певний був дрес-код.
Сьогодні у нас б'юті-бранч в стилі «Весна у Тіффані». Весняно, легко, позитивно, все-таки кольорова гама підібрана, долучилась Яна, декоратор Власенко, вона поставила прекрасну фотозону нам, дівчата з атмосфери задекорували стіл, дівчата із Art Home PRK проводять зараз ось буквально майстер-клас по виготовленню прикрас сережок із перлів. Все це почалось із найпершого нашого бранчу Барбі. Дівчата також придумували собі образи. От бачите, в мене така зараз шляпка. В буденності я б її не зробила, а так в мене є можливість проявити свою політ фантазії, реалізувати це. І не виглядати якось дивно, бо тут всі такі. <laughs>
Такі заходи – це чудова можливість знайти нові та корисні знайомства, відпочити та відчути жіночу енергетику, що здатна на неймовірні зміни.
Вже 4 роки мешкаю у місті Прилуки. Сама я з Донецької області, з міста Костянтинівки. Переїхали ми сюди з чоловіком через його роботу.
На такому б'юті-бранчі я вже не перший раз, це, напевно, мій третій або четвертий бранч. Дуже цікава подія, дуже цікавий захід, бо він об'єднує всіх жінок, які хочуть підтримати одне одну, познайомитись. Бо коли ти в місті нова людина, тобі дуже важко знайти знайомих, знайти однодумців, знайти подруг. Але саме такі заходи, вони допомагають.
Мені дуже сподобалася атмосфера. Я взагалі радію, що якесь таке світське, якщо це можна так назвати, світське життя в Прилуках все ж таки воно якесь є, воно живе і воно розвивається. Я бажаю Яні натхнення створювати такі гарні заходи, щоб ми могли гарно і в гарній атмосфері з користю проводити свій вільний час, а також не забуваємо про те, що війна триває. Ось, і на таких заходах ми також сьогодні зібрали певну суму на благодійність, на декілька зборів і на мій в тому числі.
Я на б'юті-бранчах не вперше, я вже не пам'ятаю, який це мій <laughs> б'юті-бранч, але що хочу сказати, особливо для жінок це дуже-дуже важливо. Чому? Тому що ти тут наповнюєшся, ти тут йде перезагрузка в голові, ти спілкуєшся з дівчатами, приємна атмосфера, нові знайомства. Ти приходиш додому такий розслаблений, вже така щаслива, така довольна, ну там вже кращенько, коли в тебе домашні просять їсти, то ти їм з задоволенням це даєш, да? Не так, як буває, завжди око сіпається. Але це я шучу. Дуже хочеться побажати кожній дівчині, кожній жінці приділяти час собі, приділяти, ходити на такі бранчі, ходити на різні заходи, тому що тут ми наповнюємося жіночою силою, яка нам допомагає творити, жити, кайфувати і допомагати нашій армії в тому числі.